Вправа 1558. Присадибну ділянку прямокутної форми, площа якої 499,8 квадратних метрів, треба огородити парканом. Довжина ділянки 24,5 метрів. Знайди перше завдання – ширину ділянки. Ну що ж, щоб знайти ширину ділянки, якщо у нас є площа і довжина, нам взагалі-то, оскільки площа – це довжина, що множиться на ширину, треба тоді площу поділити на довжину, у нас буде ширина. Але ми ще не вміємо ділити на 24,5, тому прийдеться, це буде доволі громістко, спочатку площу перевести, наприклад, у квадратні дециметри, а довжину також перевести в дециметри. Тоді ми зможемо знайти, чому дорівнює ширина. Отже, пишемо перше і записуємо перша дія. Я пропоную 499,8 квадратних метрів перевести у квадратні дециметри. Ну що ж, переводимо, пишемо, що це можна записати як 499,8, а квадратний метр – це 1 метр, що множиться на 1 метр. І це дорівнює. Тоді ми пишемо, що це 499,8, що множиться, замість 1 метру пишемо 10 дециметрів, що множиться, а замість іншого також пишемо 10 дециметрів. І це дорівнює. Ну що ж, виходить, що нам треба 499,8 помножити на 100. Один раз множимо на 9, це буде 4998, а потім іще раз на 10, то це буде 49 980 дециметри, що множаться на дециметри, це будуть квадратні дециметри. Є. Ну що ж, а зараз нам треба довжину ділянки також перевести у квадратні, у дециметри просто. Пишемо друге, записуємо 24,5 метра. Це дорівнює. Пишемо, що це 24,5, що множиться, а замість метра ми пишемо 10 дециметрів. Якщо перемножити, то це буде 245 дециметрів. Є. Ну що ж, а зараз, коли в нас є і площа, і коли є довжина в дециметрах, давайте знайдемо, чому дорівнює ширина. Ми її отримаємо в дециметрах. Отже, записуємо третє і пригадуємо, отже, щоб знайти B, нам треба площу S поділити на А, або площа в нас 49 980, що ділиться На 245. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо тоді 49 980, що ділиться? Що ділиться на 245. Ну що ж, 499 ділимо на 245, це буде 2. 2 на 5 це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 на 4 – 8, плюс 1 це 9, 2 на 2 це 4, віднімаємо. Так, 499 мінус 490 це буде 9, зносимо 8. 98 не ділиться на 245, дописуємо тоді 0, зносимо ще один 0. 980 ділиться на 245, це у нас буде 4. 5 на 4 це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. Далі 4 на 4 це 16, плюс 2 це 18, 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 на 4 це 8, плюс 1 це 9. Віднімаємо. Залишок у нас буде 0. Ділення завершене. Тобто пишемо, що частка в нас дорівнює 204. Записуємо в дужках чого? Дециметрів. Це у нас буде тоді ширина ділянки. Добре, звичайно, можна залишити і сказати, що це 204 дециметри, або можемо перевести це у метри, як всі інші величини. Тобто записуємо четверте, ну і пишемо, що 204 дециметри це дорівнює. Треба тоді для того, оскільки в метрі 10 дециметрів, то нам треба 204 тоді поділити на 10, і це в нас буде вже в метрах. І це дорівнює. Ну що ж, ділимо на 10, переносимо кому на один розряд, то ліворуч то у нас буде 20 цілих пишемо і 4 десятих пишемо метра. Це і буде наша ширина. Ну що ж, а зараз, коли я звільнив місце, я переніс розв'язок ліворуч, перейдемо до другого завдання. Значить, отже, треба знайти вартість паркану, якщо ціна паркану складає 12,4 гривень за погонний метр. Ну, якщо так, то перед тим нам треба знати загальну довжину паркану, а це буде периметр ділянки. Якщо вона має форму прямокутника, то ми легко можемо порахувати периметр спочатку. Записуємо тоді друге завдання.
Так, ну і пишемо перша дія. Це порахувати периметр. Для прямокутника це буде 2а плюс b, оскільки протилежні сторони у нас прямокутника рівні. То це буде дорівнювати, записуємо 2, що множиться. Тепер замість а пишемо 24,5 додати. Ну а замість іншої ширини пишемо 20,4. Ну що ж, це буде 2, що множиться. 24 плюс 20 це буде 44. А 5 десятих і 4 десятих це буде 9 десятих. І це дорівнює. Ну що ж, можна по-різному множити. Я пропоную, наприклад, помножити 2 на 449, а потім забрати один знак після коми. Або можна записати так, дивіться, це можна записати як 2, що множиться, а 44,9 ми запишемо як 45 відняти 0,1. Якщо ми розкриємо дужки, то це буде 2, що множиться на 45, відняти 2, що множиться на 0,1. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. То 2 помножити на 45 це буде 90, відняти 2 на 0,1 це 0,2. Ну і різниця у нас буде дорівнювати 89,8. У дужках пишемо чого метрів. Це у нас буде периметр ділянки. Периметр ділянки. Ну добре, якщо периметр ділянки у нас складає 89,8 метрів, а ціна у нас за один погонний метр 12,4, то щоб знайти загальну вартість, нам треба тоді кількість метрів помножити на ціну одного метра. Записуємо друга дія. Ну і записуємо, що нам треба тоді 89,8 помножити на 12,4. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити стовпчик. Записуємо 89,8, що множиться на 12,4. Множимо. 8 на 4 – це 32, 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 9 на 4 – це 36, плюс 3 – це 39, 9 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 8 на 4 – це 32, плюс 3 – це 35.
8 на 2 – це 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 9 на 2 – 18, плюс 1 – це 19, 9 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 8 на 2 – це 16, плюс 1 – це 17. 898, що множиться на 1, це буде 898. Додаємо. В кінці у нас буде 2. 9 плюс 6 це буде 15. 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 плюс 9 це 10, 5 плюс 8 це 13. Разом буде 23. 3 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 плюс 7 це 10, плюс 9 – 19, плюс 2 – 21. 1 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 2 плюс 8 це 10, плюс 1 це 11. Раз, два знаки після коми ставимо. І записуємо, що добуток тоді у нас дорівнює 1113,52. Пишемо в дужках чого? Гривень. Це в нас буде тоді вартість паркану. Вартість паркану. Є. Ну що ж, якщо ми знаємо вартість паркану, давайте її виразимо в гривнях і в копійках. Записуємо третє. Ну і пишемо, що 1113,52 гривні. Це дорівнює 1113 гривень. А 52 соті, 1 сота гривні – це 1 копійка, то це буде тоді 52 копійки. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, в першому завданні нас запитували ширину ділянки. Пишемо 20,4 метра. В другому завданні нас запитують, яка вартість паркану. Пишемо 113,1113 гривень 52 копійки. Є. Ну що ж, ось таке доволі громіздке і складне завдання на площу і периметр прямокутника з десятковими дробами. Коли ви отримуєте ці цифри, пам'ятайте, що вам продадуть лише оці листи, якими треба огорожувати паркан, лише певну кількість, і вони лише цілими частинами продаються. Так що завжди треба брати більше. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.